Мій Боже, кому я поклоняюсь і кого я дуже люблю, я свідчу про Твою єдність і єдиносутність, визнаю Твої дари як у минулому, так і тепер. Ти всещедрий, і повноводні зливи Твого милосердя виливаються однаково на тих, хто зверху і знизу, а велич Твоєї слави однаково вилита на покірних і непокірних. О Боже милості, перед Твоїми дверима схиляється сутність милосердя, навкруги святилища якої справи оточені ніжною опікою в її найпотаємнішому дусі. Ми благаємо Тебе, звертаємось до Твоєї предвічної ласки і шукаємо Твою сьогоденну прихильність. Змилосердься над нами, виявленнями світу буття, і не позбавляй нас милості Твоєї у дні Твої. Всі ми бідні та нужденні, Ти воістину всеволодіючий, все підкоряючий, всемогутній.